De Libertate Григорій Сковорода. Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє? Ніж бо, не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою. Пояснення твору. Найбільша цінність для ліричного героя, а разом із ним і для автора, це воля, особиста свобода. Проти волі всі інші принади світу – болото. Взірцем борця за волю народу Григорій Сковорода називає Богдана Хмельницького, гетьмана, що очолив національно-визвольну війну українського народу проти польської шляхти.